Гра ведеться на прямокутному майданчику розміром вісімнадцять на дев'ять метрів. Волейбольний майданчик посередині розділений волейбольною сіткою висотою два двадцять чотири для жінок та два сорок три для чоловіків. Під час гри на полі у кожної команди може перебувати шість гравців. Волейбольний майданчик умовно розділений на шість зон. Після розіграшу подача переходить до команди, яка виграла очко. Після успішного для приймаючих команди розіграшу її гравці зміщуються на одну позицію за годинниковою стрілкою. Мета розіграшу – заробити очко, влучивши у майданчик супротивника чи змусивши його помилитися. Гравці діляться на передню лінію та задню. Передня зони два, три, чотири. Задня зона один, п'ять, шість. Під час подачі гравці задньої лінії не повинні знаходитись ближче до сітки, чим е, партнери передньої лінії. один не ближче два, шість не ближче три, п'ять не ближче чотири. Після подачі гравці можуть довільно переміщатися по майданчику. Виконує подачу той гравець, який в результаті останнього переходу переміщується з другої зони в першу зону. Подача робиться із зони подачі, яка знаходиться за задньою лінією ігрового поля. Забороняється блокувати м'яч при подачі, перериваючи його рух над сіткою.
Зазвичай приймають подачу гравці, що знаходяться на задній лінії один, п'ять, шість. Але також це можуть робити всі гравці, які знаходяться на полі. Гравці команди, що приймають м'яч, можуть робити три торкання. Гравцям забороняється двічі поспіль торкатися м'яча. Перше торкання – прийом, друге торкання – передача, третє торкання – атака. Всі атакуючі удари робляться гравцями на своїй половині майданчика. Гравці задньої лінії для атаки можуть відштовхуватись тільки від трьохметрової лінії. Блокування – це ігровий прийом, при якому гравець, що захищається, не дає перелетіти м'ячу сітку, ставлячи блок руками. Блок може бути одиночним, подвійним або потрійним. Блокувати може тільки передня лінія. М'яч може торкатися будь-якої частини тіла, але він не може бути схоплений або кинутий. Якщо виграє очко команда, що подавала, то вона продовжує подавати. Якщо подачу виграє команда, що приймала, то вона отримує очко і передача переходить до неї. В команді може бути дванадцять гравців, один тренер і один помічник. У кожній партії є шість замін і шість зворотніх замін, плюс виняткова заміна у разі травми. На майданчику може перебувати ліберо, який має виключно захисні функції. Партія виграється тією командою, яка перша набере двадцять п'ять очок, або поки не буде відрив на два очка.
Переможцем стає та команда, яка перша виграє три партії. Якщо по партіях рахунок рівний два два, то гра йде на таймбрейку до п'ятнадцяти очок з мінімальним відривом в два очка.